Українські зірки під прицілом убивці. На широкий екран вийшов вітчизняний екшн-детектив "Конкурсант. Смертоносне шоу" за участі Олександра Пономарьова та Даші Астаф'євої. На прем'єру завітала і співачка Lama, яка нещодавно змінила молодого нареченого на ще більш молодого бойфренда. Усі секрети викрито. Кримінальна драма "Конкурсант" зазирає за лаштунки вітчизняних талант-шоу у кінотеатрі зірки, які знають про них не з чуток.
Зіркові гості у мене у кінотеатрі фіналісти шоу «Голос країни» різних років. Переможець Антон Копитін теревенить із Тетяною Решетняк. А Наталя Гордієнко поспішає на кіновечірку з усією родиною. Серед кіноманів і зірковий тренер чотирьох сезонів талант-шоу Олександр Пономарьов.
Наталю, з поверненням на батьківщину. Півтора роки ви жили у Польщі. Батько Павло працював, а ти, Наталю, я так розумію, просто виховувала дитину, насолоджувалася материнством.
Мені було все в кайф, але на чужині складно. Самій вдома, тим більше постійно там з дитиною, постійно чужа мова, чужі люди. Я не витримала і сказала нашому татусю: поїхали додому, <laughs> я вже тут не можу.
Переїзд до Польщі був продиктований тим, що вам, як автогонщику, там було легше тренуватися. Ваш екіпаж став віце-чемпіоном світу. І це найліпший результат у перегонах за всю історію незалежної України.
Прийдуть честолюбивые дублеры, дай бог им лучше нашего сыграть. Подивимось. Ну, так, ну це приємні речі і приємно досягати.
Незважаючи на те, що малій дитині тільки но два роки, ви зважилися на другу дитину. Ти зараз при надії, зовсім скоро, я так розумію, судячи з твоїх об'ємів, народжувати.
Ну, це спланована акція. Ми спеціально так, ми хотіли двоє дітей і хотіли, щоб в них не було, була невелика різниця, щоб їм було спіл-, цікаво спілкуватися між собою, щоб вони були друзями. Вирішили відстрілятися сразу.
Кого чекаєте?
У нас буде братик у Єлизавети Павловни, да.
Насправді ви усі ці півтора роки не сиділи на місці. Ви з малечою їздили за чоловіком усією Європою.
Найекстремальніша історія – це коли Лізі було одинадцять місяців. Ми повернулися якраз в Варшаву з Іспанії з етапу чемпіонату світу, і Наталі потрібно було летіти далі на виступи.
А нам потрібно було повернутися, забрати машину і повернутися з Варшави до Києва машиною вдвох з Лізою, якій було одинадцять місяців. Ну, е, очі наших прикордонників, які, а де мама? Та я кажу, я сам, як сам? Отакі очі були у прикордонників, а ще більше очі були у відвідувачів в Сарнах е, великої автозаправної станції. Коли прийшов батько, пішов в дитячу кімнату, поміняв памперс, зробив суміш, дістав рожевий, рожеву баночку, там щось цей, зайняв дитинку, сам собі однією рукою поїв, все запакував і поїхав.
Конкурсант.
Ми з тобою вперше зустрічаємося після того, як в твоєму житті з'явилося нове кохання. Він фінансовий аналітик, він значно за тебе молодший. Ти спеціалізуєшся на хлопцях останнім часом, які молодші за тебе. Скільки йому років?
Йому двадцять чотири роки, але я не спеціалізуюся, воно стається само собою, тому що мій фізичний вік, він не співпадає з моїм внутрішнім станом. Хлопці молоді, вони самі по, по, якби появляються в моєму житті. Це, по-перше, енергетика, яка стимулює до натхнення, до е, написання пісень, це мотивація взагалі красиво, гарно виглядати. По-перше, хлопці самі не розуміють, е, скільки мені років. І я себе взагалі не відношу до свого віку, тому воно в мене само собою абсолютно виходить.
Насправді різниця у вісімнадцять років між чоловіком і жінкою – це, ну, два покоління. Різне дитинство у різний час. Ти народилася ще при Радянському Союзі, а він народився вже в незалежній Україні.
Я себе абсолютно не ототожнюю з тими часами, в які я, тому що я розвиваюсь духовно, творчо і е, взагалі у всіх напрямках. Інколи от е, люди собі можуть подумати, що це Альфонс там може бути, правильно, в такому випадку, що це може бути мамин синочок там, чи, чи ще з якимись психічними відхиленнями, але тут мова абсолютно не йде про це. І він, е, можна сказати, в своєму світосприйнятті він старший, він думає, як, скажімо, там, років тридцять, може й сорок років. Це людина дуже відповідальна, і це людина, яка може забезпечити, з якою ти себе відчуваєш як, ну, як за стіною.
Де ти знаходиш молодих хлопців, з якими потім заводиш стосунки?
Та я цю таємницю не буду розкривати, тому що всі собі таких понаходять.
Монро, нещодавно ви заявили себе не тільки у якості травесті діви, а ще й у якості гумористки. На сцені Ліги сміху ви жартували самі над собою, а точніше над тим, що дівчина не до кінця дівчина, а трохи й чоловік.
Вот ты что-то слышал про развод Анджелины Джоли и Брэда Питта?
А вы на кого из них претендуете?
А я могу и на обоих. Я ж, как говорится, концы не рубил. Я-то думала, что я приду и буду сидеть, и вокруг меня будут хороводы водить и меня обстебывать. Дадут мне три фразы, ну, как обычно всегда бывает. То есть приглашают звезду и ее там стебут. А на самом деле на первой репетиции я так, конечно, призадумалась. М, а, Три листа текста. То есть все нужно было выучить наизусть. И плюс это зал концертный, приходят люди, которые покупают билет, и они смотрят все в режиме реального времени. То есть у тебя нет второго шанса. Ты не можешь сказать, так, переписали там или еще один дубль. Мне было очень сложно, скажу вам честно, мне пришлось перекрутить всю себя. То есть вы можете себе представить, я с рождения, такая фея фейная, да, королева красоты, принцесса-богиня, травести-дива, ой-ой-ой. А тут эм, от меня требуют, скажем так, э,
Бути чоловіком у сукні. Чи замислювалися ви під час цього номеру, що ви могли б в своєму житті потрапити у таку ситуацію? У вас теж може бути донька, у якої теж може бути тато травесті діва.
ну, которая уже может быть как минимум двадцать лет. Так, на секундочку. Все-таки я девочка уже такая с пробегом. <laughs> Да, э, я задумывалась об этом, но я всю жизнь была увлечена собой, своей карьерой, своей красотой. Дура-дура, честно вам скажу. Я сейчас это понимаю.
Але ще нічого не втрачено.
Конечно же, ничего не потеряно, и все можно наверстать. Тем более сейчас, в эру суррогатных матерей. Э, Филипп Киркоров, Рональдо буквально вот недавно заявил о своей нетрадиционной ориентации. Прямо, я думаю, все женщины мира просто у них э, мир рухнул. Поэтому, собственно говоря, м, я предполагаю, что, возможно, э, в скором будущем, возможно, не в скором, у меня появятся дети, и я обязательно об этом расскажу. И продемонстрирую, как происходит момент э, суррогатного материнства. Как бы так красиво завернуть фразу, чтобы не было сильно пошло. <laughs> При помощи моей спермы.